Друзі, привіт! Мене звати Михайло Клячко, і в цьому відео ми з вами розглянемо один з підходів оптимізації ціни за конверсію в рекламних кампаніях PMAX для інтернет-магазинів. В цілому цей підхід ви можете використовувати в двох основних випадках. Перший випадок: ви працюєте з магазином, де великий асортимент різноманітних товарів і дуже різниця середній чек. Тобто вартість товару може бути 200 гривень, а може бути умовно 10 тисяч. І плюс величезна кількість різних категорій, дуже важко проводити детальну сегментацію і нема на це, в принципі, бюджета, тому що ми маємо розуміти, будь-який додатковий сегмент потребує перше навчання, тестування, і це все коштує гроші. Тому, якщо у вас дуже різний асортимент, велика кількість товарів і ціни дуже сильно відрізняються одна від одної, цей підхід може спрацювати. Для нішевих магазинів ми використовуємо інші підходи, які ми розглянемо в інших відео. Це перший момент. І другий момент, якщо ви працюєте з магазином, в якому велика кількість звернень іде через телефонний дзвінок, і ви працюєте не тільки з конверсіями кошик, а і працюєте з конверсіями телефонний дзвінок. Ось такі два кейса, які можна використовувати для оптимізації тим підходом, який я зараз покажу. Тобто ключова історія, по якій ми проходимо по оптимізації, це не ROAS, хоча це теж важливо і на це ми теж звертаємо увагу, а це вартість за конверсію. Тобто середня вартість, яку ви платите за те, щоб отримати або телефонний дзвінок, або кошик. Цей стовпчик в Google рекламі називається вартість, яку ми ділимо на кількість конверсій. Тобто бюджет, який ми витратили на цю рекламну кампанію, на кількість конверсій, які ми залучили. Ось таким чином це виглядає. Який ще стовпчик важливо додавати в рекламній кампанії, де ви проводите такого типу оптимізацію? Це середня вартість замовлення, тобто середній чек. Для того, щоб зрозуміти, яка плюс-мінус буде адекватна для проєкту вартість за конверсію, треба розуміти середній чек по сегменту, тобто по рекламній кампанії, та допустимий відсоток, який клієнт готовий платити за залучення ліда. В нашому випадку клієнт готовий платити 10% за залучення ліда. Тобто, якщо у нас середній чек в рекламному сегменті, в рекламній кампанії 975 гривень, то у нас є там 97 гривень для того, щоб залучити ліда. Якщо у нас середній чек 1400 гривень в даному випадку, давайте більший період візьмемо, Так. Якщо у нас середній чек 1400 гривень, то в цілому вартість конверсії у нас може бути 140 гривень. Тут ми можемо цю кампанію масштабувати. Тому, перше, якщо у нас дуже різноманітні товари, величезна кількість категорій, то є сенс сегментувати по двом основним критеріям. Це сегменти по категоріях першого рівня, тобто основні категорії першого рівня вашого каталогу товару, і в рамках цього першого рівня ще можна зробити сегментацію по середньому чеку. Тобто товари там до 1000 гривень, товари більше 1000 гривень і так далі. Це сегментація вже залежить від товарного каталогу, від варіації ціни. Тут вам треба самим вирішувати, як це робити, але насправді сегментація працює тут от така непогано. Каталог, тобто категорії першого рівня і сегментація по ціні. Тому що, наприклад, може бути велика кількість товарів там з вартістю до 200 гривень або з вартістю там до 300 гривень, і там середній чек, звичайно, маленький, і нас там може влаштувати середня вартість за конверсію невелика, да, тобто там 30-40 гривень при таких KPI, які задані. А є товари більш дорожчі, там, да, 1500, 2, 5 тисяч гривень. І там ми вже можемо дозволити собі залучати трафік інший і платити за конверсію більше. Крім того, треба розуміти, якщо ми зажимаємо вартість за конверсію, ми таким чином обмежуємо аукціон закупки трафіку і програємо конкуренцію тим конкурентам, нашим колегам по ринку, які готові платити більше. Тому що Google – це комерційна структура, він віддає більш конверсійний трафік тим, хто готовий більше за нього платити. Тут все логічно. Тому використовуємо перше, розуміємо середній чек по конкретній кампанії. Для цього додаємо стовпчик середня вартість замовлення і на основі цього обмежуємо нашу CPA, да, тобто вартість за конверсію. І якщо ми попадаємо в це обмеження, да, добре. Якщо не попадаємо, то думаємо, чи цю кампанію вимикати, тому що у нас величезна кількість асортименту, можемо щось вимкнути і залишити трафік тим категоріям, які дають нам адекватний фінансовий результат, або можемо ще більше зажати ціну за конверсію. І це працює. Якщо у нас ціна за конверсію менша, ніж яку ми можемо використовувати, можемо підняти обмеження для того, щоб дати алгоритму більше можливості закупити трафік, який може конвертуватися в продажі. Ось такий підхід, який дуже непогано працює. Тому використовуйте його, проводьте оптимізацію, експериментуйте з цими налаштуваннями, обов'язково виводьте стовпчики, які вам дають розуміння по середній вартості середнього чека, да, так він називається. Ви вводите стовпчики по цінності, щоб ви розуміли, по ROAS, по кількості конверсій і по ціні за конверсію. Таким чином, аналізуючи ці стовпчики, ви можете зрозуміти, рухаєтесь ви в тому напрямку, що вам треба, або не в тому. Хочу підкреслити, тут стовпчик у мене є середня ціна за клік, але по факту ключові це або ROAS, або ціна за конверсію, тому що це насправді важливо і це є фінансовий результат для бізнесу. Якщо у вас залишились питання, задавайте в коментарях, все обговоримо. Також не забувайте, що у нас є чат з корисними порадами Mnews. Там всі поради від мене, консультації від інших колег. Дуже активна у нас там є робота. Всі посилання є під цим відео, тому не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк і задати питання, якщо щось не зрозуміло. Буду радий на них відповідати. Всім успіхів, до зустрічі!